Що не будинок, то багата історія. тридцять пам'яток культури та історії знаходяться у центральній частині міста на вулиці Січових Стрільців. Сьогодні на ній свято. Віталій Перевізник – громадський активіст, котрому першому спало на думку відзначити День вулиці Січових Стрільців. Каже, у такий спосіб франківці мають нагоду вкотре повернутися в минуле та більше дізнатися про місто, в котрому живуть. Свято вулиці приурочили до сторіччя січового стрілецтва.
Тішимося, що колись на початках дев'яностих наша влада не прислухалася до скептиків, що треба спочатку будувати економіку, а потім перейменовувати вулиці. І, слава Богу, тепер маємо покоління, яке не знає, як колись називалася вулиця Січових Стрільців. На вулиці багато фірм, організацій, вони так чи інакше згадають. Тобто когось це спонукає взяти книжку, чи зайти у Google, чи, чи Yahoo, чи, чи ще куди, в Вікіпедію, і почитати щось про вулицю. Власне, таке б і мало бути. Таким чином у місті весь час звучить назва «Січові стрільці».
Сьогодні вулиця концентрує великі маси людей і транспорту. Первісна її назва «Широка». За поляків вона носила ім'я полководця і короля Яна Третього Собеського. За часів ЗУНРу її назвали ім'ям видатного українського історика Михайла Грушевського. За совітів була перейменована на Чапаєва. А від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всім відома як Січових Стрільців.
Вулиця названа на честь українського військового формування, а саме українських січових стрільців, які з'явилися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в період Першої світової війни. Українці шанували легіон, тому що він пройшов шлях і в період Першої світової війни. Пізніше легіон українських січових стрільців став основою української галицької армії, яка боролася за незалежність Західноукраїнської Народної Республіки. У ес ес воювало багато уродженців міста.
Історія легіону ес ес нерозривно пов'язана з нашим містом. Свого часу тут була столиця ЗУНРу. Універсал про злуку з Українською Народною Республікою був схвалений саме в приміщенні готелю «Дністер».
Саме в ньому перебував президент Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич. Сюди неодноразово приїжджали діячі Української Народної Республіки, такі як Симон Петлюра. Також багато саме звідси, з цього приміщення, вирушала делегація, яка пізніше, двадцять другого січня, підписала акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки і її об'єднання в одну єдину державу.
Ініціативу громадських активістів про відзначення свята вулиці Січових Стрільців підтримали виконавча влада та депутати міськради. До участі у святкуванні залучили і найменших мешканців. Для них влаштували загальноміське дитяче свято «Цвіт талантів Івано-Франківська».